Польські фермери знову розпочали акції протесту на одразу кількох пунктах пропуску на кордоні з Україною. Вони блокують рух вантажівок та навіть висипають зерно з українських фур. Відтак деякі українці вирішили у відповідь на таке безчинство бойкотувати польські товари. Ми ж вирішили поцікавитися у лучан, що вони думають з приводу такої ідеї. Що ж, ідемо питати? Скажіть, чи чули, що польські фермери блокують кордон, вже вантажівки наші не випускають? Чули?
Чули, мене, мене це стосується, бо в мене чоловік стоїть, вже черга практично підійшла, він тепер стоїть. І це, і це цілу зиму, він то, то з тої сторони стоїть, то з цієї сторони стоїть.
Деякі українці пропонують у відповідь на таке бойкотувати польські товари в Україні.
Ну, я думаю, що на, напевно нам не варто йти на якісь крайні міри. Все-таки ми країна, в якій йде війна. Це, це дуже, є дуже тонка межа, щоб, щоб не перейти цю межу.
Це несправедливо, так як ми країна, яка пережила голодомор, і мені здається, що до поляків також це було дотичне, бо на кордоні також є мої знайомі там, наприклад, які так само перетинають кордон. Ну, ситуація з хлібом – це щось дуже страшне, мені здається. І вони... У мене просто в голові було питання, та як вони так спромоглися висипати з тих фур те зерно, але так, ми бачили це. І я знаю про те, що на поляків були заведені кримінальні справи, і надіюся, що ці люди будуть покарані і ситуація врегулюється.
Якщо почати бойкотувати, типу не купляти польські продукти у нас, це якось завадить ситуацію?
Я думаю, що такого не буде, тому що дуже багато зараз поширено польських магазинів, і вони значно дешеві. І ми зараз розуміємо, що ціни ростуть, а зарплати при тому не ростуть, і люди не будуть бойкотувати. Можливо, там деякі люди заможні ще, бо я б так сказала, середній клас, можливо, будуть бойкотувати, а ті люди, які живуть за рахунок польських товарів, не будуть.
Знаємо, серце болить і не можемо зрозуміти, як це пояснити. Біженців приймають, виділяють час, гроші вроді би допомагають. А з другої сторони, треба допомогти нашим З С У, треба допомогу, зброю, і вони ну, такий вред роблять, ну це в голові просто не вкладається.
А якщо, наприклад, почати бойкотувати, не купляти просто у нас польські товари, покращить ситуацію?
Це дуже гарний варіант. Ну, я думаю, вони задумаються, вони ж нам не дають торгувати, не дивлячись на ситуацію в нашій країні. Вони нам не, не, ну, цим не допомагають і вредять, як то навіть можна сказати. От. А це дійсно, якщо бойкот зробити, то може дійсно задумаються. Вони не дають нам торгувати, ми не будемо ваше купляти, їжте самі.
Погано, що так відбувається.
Зрозуміло. А скажіть, чи чули про те, що зараз деякі українці пропонують у відповідь на таке бойкотувати польські товари? От просто не купувати українць... в Україні польських товарів, щоб, можливо, ті хоч якось задумалися.
Ні, це треба, це треба вирішувати в правовому порядку, а так вони погано зробили, ми погано зробили, ми так тоді дійдемо. Не, не той час, щоб до цього доходило.
А як думаєте, вдасться вирішити взагалі врегулювати той конфлікт?
Думаю, що вдасться, так. Да.
Шоковані, як так можна взагалі до хлібу відноситись. То вкладена людська праця і
А скажіть, чи чули, от що зараз деякі українці у відповідь на такі дії так польських фермерів пропонують взагалі бойкотувати польські товари? От не купувати в Україні польський товар, щоб ті хоч якось задумались.
ні, я цього не чула. Ну, я взагалі не думаю, що це то, що роблять поляки, і ну, взагалі бойкотування. Ми два, ну, як би сказати, сусіди, які повинні допомагати, допомагати одне іншому, а не бойкотувати. І взагалі не знаю, що це робиться, така несенітниця, а ще й з хлібом, тим паче.